Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні субота. Ми плануємо з Лізою зараз трошки піти прогулятись, не дивлячись на те, що на вулиці пасмурно і дощова погода, але це нас не зупинить. Ми підемо пошукаємо якусь ігрову кімнатку, жаль, що не можна. Я надіялася, що буде сонечко і зможемо погратись на вулиці на площадці. Але обов'язково прогулянка, обов'язково десь вийти, щоб чим скоротити час в телефоні, в гаджетах. І дитині цікаво, і корисно, ну і мені також прогулятися. Так і боремося з надмірним сидінням в інтернеті. А також, думаю, десь в Аврорі придивимося якісь наборчики, щось цікаве, щоб зробити своїми руками, також відволікає і дитині цікаво. Ну, в 5, нам зараз буде в квітні 6 років, це працює. А також зараз зняла манікюр, я не можу користуватися звичайними лаками, після гель-лаку це дуже складно, але ще стараюся трошки побути без покриття, щоб нігті відпочили. Кажуть, корисно час від часу давати перерву між гель-лаками. Ви робите таку перерву? Напишіть мені в коментарях.
Ось так виглядає наш вихідний день. Ліза лежить на цьому теплому коврику, я вам показувала, він вмикається в електрику і гріє тепло. Вона обожнює ось так от на землі гратись. Зараз вона з бусинок робить браслети. А сам контейнер в виді сердечка і бусинки ми купили в Аврорі. А можу вам порекомендувати Аврору саме в тому плані, що купляти щось цікавеньке дітям, чим би вони займались, а не просто там вихідний день, весь день сиділи в гаджетах. Вибір там досить великий, я думаю, можна знайти на різний вік. А у нас ось така знахідка на наш. Далі ми пішли гуляти. У нас в Ужгороді є такі маленькі, різні статуї. Кожна має свою історію. Конкретно цю, що ви бачили першою, в неї навіть є голосовий супровід. А далі ми пройшлись набережною, побачили лебедів. Це прямо у нас годинка десь зайняла по свіжому повітрі. І шукали самі по Ужгороді, Лізі дуже сподобалася ця гра, різні такі фігурки. А в нас їх заховано по місту досить багато. Це наша така ізюминка Ужгорода. А далі ми пішли в дитячу кімнату, там замовили обід, щоб мама в вихідний менше готувала, і поки Ліза 2 годинки гралася, я читала нову книгу. Мені дуже подобається ось ця, написала Ярина Вовк, ужгородська письменниця.
І ось для вас шматочок нашої улюбленої дитячої кімнати.
Ідея для вас швидкого салатика, дуже такого незвичайного. Я ще на першій роботі побачила, дуже дивувалася інгредієнтів. Нам знадобиться квасоля, а далі сухарики. По оригінальному рецепту йдуть з холодцем. Я взяла тут уже повністю на ваш смак, мені сподобалась сметана і зелень. Обов'язково чесник, краще свіжий, в мене його просто нема, тому сьогодні в мене буде з таким гранульованим. Свіжим виходить краще, і заправляємо це все майонезом. Виходить дуже смачно, спробуйте хоча б один раз. Я розумію, як виглядають інгредієнти. У нас просто на роботі приносили такий салатик, ми спробували, <laughs> потім вже перестали дивуватися і скуштували. Напишіть, чи ви робили таке, і якщо спробували, то як вам. Приїхала до батьків, потрібно було терміново по справам. Зробила невеличку закупку, зараз вам покажу, взяла дещо Лізи, дещо, що потрібно було для кухні. Ось у мене був довго страх їзди, і найкращий спосіб подолати їзду – це коли тобі ось треба багато чого куди повезти, перевезти, і тобі треба машину. І от шукати, хто повезе, що зробить, це дуже складно. Так ти сам сів, повіз, привіз, і це супер зручно. Ви їздите, як ви починали саме їздити, цікавий ваш досвід. Показую вам невеликі покупки. Взяла Лізі круасанчики. Любить і ось такі сирочки, Марійку шоколадну. Брала в ОПК, там по акції зараз Актімелька по 16,90, це гарна ціна, взяла їй зразу декілька штучок, вона їх просто обожнює. Декілька упаковок молока, ось таке малюкам ще не бачила. І ось таке. По акції взяла ось такий йогурт великий, дві упаковки сира і масло. Це мені з Німеччини мама привозила, буду пекти чизкейк. І для цього чизкейка ще потрібен ось такий йогурт без смаку, і ще потрібен яйця додавати. Я вам в минулому відео показувала Лізі кіндер мармеладки, укроп, петрушку, якщо все не використовую, просто мию, просушую і в морозилку. Декілька мандаринків, яблучка, бо наші вже зіпсувались. Люблю авокадо, хочу Лізу привчати. Кухонні губки ось такі мені подобаються. І ось таку суміш для салату. І ще була в такому no-name магазині. Потрібна була сушка для посуди. Взяла ось таку, вона мені ідеально підійшла по розмірам. Вона не надовго, ось її треба помити, але має місце бути. І Лізі такий невеличкий подаруночок, набір лікаря, я думаю, їй дуже сподобається. У нас вже було декілька, але, на жаль, потратила від нього детальки. Ось, у мене вже все готово, буду ставити випікати. Ось цей чизкейк з попереднього влогу, повторюємо, дуже смачний, якщо десь побачите таку суміш, рекомендую.
Чизкейк виходить в будь-якому випадку. Так, наприклад, я не вмію сама робити, беру суміш і виходить пиріг.
Ось така краса у мене вийшла. Бачите, він ще ріденький. Зараз підстине, і тоді можна буде відкрити, і буде як минулого разу пиріг. Поки він запікався, я приймала ванну. Після я люблю гарячу ванну, дуже багато пару. І це просто знахідка. Пару вбирає буквально за пару хвилин. Тепер зимою в будинку сушимо одяг, теж допомагає швидше висушити і зменшує вологість повітря в домі, якщо у вас є така проблема. Це осушувач повітря. Саме ця модель нам дуже подобається.
У мене невеличка перерва, роблю масаж. Ось так виглядає масажер в дії. Дуже мені подобається, він зупиняється кожні 10 хвилин сам по собі, в ньому є підігрів і є різні режими. Коштує бюджетно, як ви бачите, легко одягається навіть на офісне крісло, і можна так 10 хвилин посидіти і отримати задоволення. А ще хотіла вас попросити написати мені в коментарях, ось зараз якраз дегустую суміш, робила чизкейк із суміші доктора Откера для чизкейків. А чи знаєте ви, він, можливо, якесь посилання, інтернет-магазин, де можна замовити суміші там для чизкейків, для різних тортів. Тому що в мене мама їздить в Німеччину, там цілі стенди доктора Откера, є дуже різні види пирогів, саме суміш готова, ти береш, там додаєш інгредієнти, і в мене з тих сумішів практично завжди виходять навіть складні тістечка. В Сільпо в нас є приправка брауні і мафіни, я пробувала, смачні, але там от така дуже вузька лінійка. Знаєте, якийсь бренд чи інтернет-магазин з такими сумішами для випічки? Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас в селі відкрили Аврору. Заходила, сьогодні у нас піжамна вечірка, карантин в садочку, і вирішила Лізу трошки побалувати. Взяла ось такий карамельний попкорн, ще не коштували. Взяла ось такі цукерки, вони неймовірно смачні. Рекомендую хоча б один раз спробуйте. І ціна в Аврорі доступна. І набрала Лізі для піжамної вечірки, там недорого коштують різні смаколики. Це були улюблені цукерки мого дитинства кокосові. Закінчились ватні диски, прошиті, класні, я вже такі брала. По-моєму, була ця фірма. Лізі вчитися на холодильник, букви. Вона вже практично всі знає, але можна буде гратися, складувати слова. Дуже класний набір. Ось така киця, яку треба ліпити ось такими помпончиками. В шорцах буде, як ми це ліпили, як воно виглядає більш детально. На момент виходу відео воно вже буде в наявності. Ще ось такі мармеладки, ви розумієте, у нас буде така велика піжамна вечірка. І собі для навчання новий вид блокноту. Не може пройти, коли в Аврорі з'являється нові блокнотики. Зараз відкриємо, подивимось з вами, що всередині. Дуже так під еко-стиль зроблено, не дуже надійний, звичайно, більше буде для використання вдома. Вже більш детально також відкрию в шорті. Ось такі невеличкі покупки у мене були. А ще забула, десь був у мене капучинатор, також в Аврорі вони зараз з'явилися. Ось так виглядає. У мене був ікеївський багато років. Зараз спробую, як буде працювати цей. Люблю саме каву з пінкою. Ось, зайшла нам на піжамну вечірку в Аврору. Що ви любите там купляти? Напишіть мені. Приїхала знову в Ужгород. Сьогодні ходила робити брови, зайшла там зразу біля майстра Галя Балувана. Взяла, як завжди, наші улюблені сирники з шоколадними дропсами. І на цей раз вирішила спробувати ось такі фрикадельки дитячі. Вони йдуть як в духовку і, думаю, повинно бути смачно. Спробуємо, потім вам розкажу. І ще вам покажу деякі продукти, які в мене закінчились. Це прям мої фаворити. Декілька років підряд користуюсь ось такою базою під тіні від Art Deco. Вона ще ні разу повністю у мене не закінчилась. Тут ще є півбаночки, але вона за рік підсихає, вже неможливо нею користуватись. Бачите, вже практично на дні. Я не кожен день роблю макіяж, але це поки одна з найкращих бюджетних баз, яка тримає ідеально тіні. Зараз на заміну їй купила протестити ось такий праймер для очей від Ламель. Хто користувався, напишіть мені, тут просто більш зручна упаковка, подивимося, як буде працювати. Мій багаторічний фаворит BB-крем від Missha. Постійно його повторюю, ви бачили, я купляла від Ламель тепер тональний крем, мені не підійшов. Завтра йду на один івент, і мені дуже потрібен тональний крем. А тут мені вже, напевно, не вистачить, тому зайшла в Єву, на жаль, в наявності нема BB-крема від Missha, потрібно замовляти на сайті. Вирішила спробувати ось такий BB від Холіка Холіка. У мене колись був, я не дуже пам'ятаю, як сподобався він мені чи ні. Відгуки на нього дуже класні, от якраз і протестую. Це я рекомендую в 23-му відтінку, просто ідеальний. Ну, вже до пустих баночок додам. Тут у мене на заміну вже є новий скульптор від Ламель. Хвилиночку, відтінок 404 Taupe. Просто ідеальний, я вам показувала відео про Ламель. Точно такий в мене вже є в новинках. Ще думаю, розкажу вам за ці продукти в пустих баночках, вони варті уваги. Я за 10 гривень взяла ось такі патчі під очі, зараз поставлю в холодильник. І моя знахідка в Єві – це ось такі альгінатні маски. Вони коштують бюджетно 20 гривень, там 25. Їх розводити, і мінус це вони трошки течуть, треба з ними прямо лежати, але вау-ефект є, дуже гарно зволожена шкіра. Спробуйте хоча б одну упаковку, вона того варта. А тональний крем мені так швидесенько треба. Завтра планую піти на івент. Тут біля нас є книгарня, і там буде завтра вечір з Яриною Вовк. Вона буде розказувати про психологію маньяків. Дуже цікаво. Обов'язково піду. Можу вам порекомендувати, в книгарнях є, в КСД є її ось ця книга, це перша її книга «Не плач, моя красуне». Це настільки цікавий детектив, просто вау! Я в захваті і не можу не піти на її вечір. Якщо ви любите детективи, обов'язково рекомендую прочитати. І ще заходила сьогодні в Аврору, взяла ось таку вазочку, бачила, тут у нас вже продають тюльпанчики, і вона дуже гарна, маленька, лаконічна, і саме буде для тюльпанів. Тут у мене такої не було. І новинка з чашок. Забрала останню в Аврорі, дуже мені подобається. Трошки пізніше покажу вам збивач капучинатор з Аврори. Дуже гарно збиває молоко, як це виходить, яка в мене вийде кава.
Добрий ранок. Прокинулась, варю каву. Вирішила вам показати, яку класну піну робить цей капучинатор з Аврори. Ось я збиваю, трошки підігріла молоко, і ви можете чути на фоні, доварюється кава. Зараз зроблю лате, трошки довше позбиваю і покажу. Самі можете бачити, яка гарна піна в мене вийшла. Дуже сподобалося. Сам капучинатор працює добре, єдине, що він такий трошки слабенький, той, що в мене був з Ікеї, був набагато сильніший. Ну, подивимося, скільки буде працювати. Дуже люблю ось так починати ранок з гарної чашки, з лате. Іду робити ось таку маску, тому що щось в мене дуже не вистачає вологи. Вже пила водичку, але не знаю, чого так шкіра пересушується. І зараз іду до нового майстра манікюра. Це завжди трошки щось новеньке. Я вам говорила, що мені майстер поїхала в Польщу, на жаль, назавжди, і знайшла нового. Подивимося, які ногтики в мене вийдуть. Покажу вам вже результат.
Ось такий манікюр у мене вийшов. Не знаю, чи камера передасть, є трошечки омбре на всіх нігтях і бавовна. Мені дуже сподобалось, бачите, як гарно, акуратно виглядають нігтики. Все-таки гель-лак – це просто чудовий винахід. А взагалі мені дуже сподобалася ця студія, де роблять манікюр, мені брови робили.
Манікюр саме робила мені власниця студії, дуже видно, що дуже творча людина. Взагалі мені в Ужгороді подобається. Кав'ярні, різні такі студії, вони дуже красиво оформлені. І ще один нюанс, на який я дуже звертаю увагу, це, я вам говорила попередньо, мій майстер виїхав в Польщу. І зараз я досить довго шукала, десь 2 місяці була перерва, тому що для мене дуже важливо стерилізація інструментів. А сьогодні також мені трошечки порізали кутикулу, ну це всіх майстрів перший раз у мене буває, трошечки кров, далі вони вже пристосовуються, цього нема. Але важливо, щоб була гарна стерилізація інструментів для безпеки. Тут прям такий хороший апарат, вони зразу все стерилізують, окремо для кожного клієнта в окремій упаковці. Багато розхідників, мені це подобається. Ну і результат просто вау! Ну, подивимося, як буде носитися, але надію, що так же класно, як попередні, десь до місяця часу. Прям піднімає настрій, така бавовна на нігтиках. А вже потрошку збираюсь, іду на зустріч з Іриною Вовк. Зараз побуду, послухаю, що там цікаве розкажуть, поділюся ще з вами враженням.
Дуже сподобався цей івент, познайомилась з автором ужгородським новим. Уже пишеться другий детектив, тому рекомендую, тому що в нас в книгарні є, ми були на цій презентації, уже книги закінчились. Можливо, буде ще один завоз, тому зверніть увагу, я вже прочитала, я в неймовірному захваті. Український якісний детектив, який хочеться сісти і прочитати за один раз. Якщо ви таке любите, то ви оціните.
Взагалі дуже круто виходити на такі вечори. От, наприклад, я дуже люблю читати книги, і там були саме мої однодумці, люди, які люблять читати детективи, прочитали, і також їм так неймовірно, як і мені, сподобалася ця книга. Вам її рекомендую. А сама лекція була посвячена, якби наукова лекція була про психопатів, як це працює, чому деякі люди психопати, нарциси. І сама авторка цієї книги дуже любила, як вона розказувала, читати детективи, трилери, але її не влаштовувало, що дуже багато де це фентезі, навіть в детективах, тому що автори не дотримуються того, що є в реальності. Вона розказувала про реальну психопатію, психологію, саме маньяків-вбивців, і які були дослідження, посилались на дослідження і подавали деякі фільми, навіть в рекомендованих, саме щоб зрозуміти, як працює логіка, психіка психопатів. Це дуже цікаво, психопатів взагалі, на щастя, мало. І в них, наприклад, взагалі відсутня емпатія. Це вже там є дослідження, як доведено. Одним словом, це було дуже розвиваюча річ. Якщо у вас в місті щось таке проходить, не проходьте повз, як на мене, це просто вау. А на цьому буду з вами прощатись. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору. А ми побачимося вже дуже скоро в наступному відео. Всім па-па-па!